Вітаю вас, шановні глядачі. Ось прислав один із підписників дві бритви. Це бритви його батька. Хоче їх відновити як пам'ять. Так зрозумів, що батька вже, мабуть, немає. Судячи по формі, то скоріше це екстра. По кольору ручки, по формі, по довжині бритви. Бачимо, яка вона і ржава. Ну, а в цій зламана й ручка. Одна половина. Тут доведеться міняти. І ця, а це тут щось таке. Або яхта, скоріш всього, що яхта. Це зтв бритви завода Трудвача. І та, і та і ржаві, потребують вирівнювання, тому що S-подібна лінія ріжучої крайки отак ви, тут ввігнуто, тут випукло. І на цій тут менше це проявлено, але також є. Отак. Явно, що їх правили на ременях з пастою, точили, як, як точили. Подряпини на ручки. Ну, це все будемо намагатись розбирати і робити. Це лежить з фіолетовою ручкою. Думаю, що екстра. Хоча я не, не можу прочитати, там корозія. Бачимо, як вона виглядає. Це все з'їдене корозією, доведеться сточувати, бо воно висипеться в труху. Будуть тут отвори. Тому що зараз оті плями, вони заповнені струхлявілим металом, з'їденим корозією, окисленим. Там сталі нема, там є окисел сталі і ржа. Ну, це так виглядає. Та, що яхта, мабуть, ще в гіршому стані. Так, тут стан гірший ще. Бачимо, як поїло. Оце така зараз тут ріжуча крайка, бачите? <clears throat> Вибачте, щось самопочуття сьогодні не дуже, голос якийсь слабкий, туди його вдишло. Видать, магнітні бурі. Отак воно все виглядає. Все, все буде в дірках, коли почати точити. Бачите, як тут повиїдало все.
Ну, будемо робити. Пам'ять про батька — це важливо. Треба зберегти і зробити. Ось, шановні глядачі, та бритва, яка була зламаною ручкою. Це бритва яхта, завод Трудвача, п'ятдесят п'ятий рік, стара, не часта із таким клеймом. Екземпляри. Ну, корозія, ви бачили, яка була страшна. Працюю я з нею вже дуже тривалий час. Ледве довелося робити прямо її регрінд, перешліфовку, щоб видалити глибоку корозію. А в районі десь декілька міліметрів від ріжучої крайки, звісно, вже прошліфовувати нема куди, бо проточиться дірка і викинути тільки. Дуже глибока і масована пітінгова корозія, глибока. От зараз подивитесь посередині, скільки ще залишилось, і треба, я її вже сточив на міліметр по ширині не менше. І я думаю, міліметра два ще як сточити, то тоді вже вже не будуть виходити на ріжучу крайку дірки. Але що тоді з нею залишиться? Ось, шановні глядачі, корозія у всій своїй гедоті, красі, не можу я сказати це слово, бо яка ж тут красота. Ці чорні плями – це майбутні дірки. Бачите, де вони виходять на ріжучу крайку, вже струхлявілий метал чорного кольору, окисел, вірніше, те, що залишилось від сталі, висипається і робиться такий собі отвір. Ось, бачите, які маленькі виходять на саму зону ріжучої крайки, і там уже висипається воно все, тому що там найтонший метал. От ті більші, дальші. От я буду точити, точити. Ці дрібні, що на ріжучій крайки, видаляться, дальші потраплять оці більші дірки, дальші, ще більші. І так кінця краю їм не видно. Оце дивимось далі. Тут, бачите, все воно отак виглядає. Знову. Тут далі не видно. Тут он потенційна жертва. Ось це зтв п'ятдесят третій рік, вісімнадцятий номер написано. Дуже вона була зашморгана на ремінцях з пастою. Геометрія була геть занапащена. Довелося її довго ретельно вирівнювати. Сталь на їй неймовірно тверда. Із радянських бритв це якраз у цих років, сорокових, початку п'ятдесятих, щось варили добряче тоді сталюку. Далі пішло вже м'якче.
А тоді таке заварювали, що дуже тверда. Загартували її на високу твердість. Ну а тепер яхта також п'ятдесят п'ятий рік. Отакий ще напис з однієї сторони і слово яхта з іншої. Дуже вражена корозією, дуже сильно. Середина особливо. І так і не, не вдалося мені позбавитись повністю, щоб геть не було корозії, тому що довелося б її сточити і перетворити в шило. А зараз вона в чудовому геометричному стані. І ті плямки корозії, які залишились посередині, хоч вони й виходять на ріжучу кромку, але не впливають на гоління, тому що мають дуже маленький діаметр. Як на мене, то ця яхта краще, ніж та. Хоча сталь на тій, повторюсь, дуже тверда і загострюється складно на природних каменях. По ідеї, тримати гостроту вона повинна краще, але це не завжди так, тому що на тверді сталі вони схильні до викришування, навіть на мікрорівні. І тому іноді, навпаки, отримати високу гостроту досить складно на таких бритвах із дуже твердої сталі. Особливо, якщо на якомусь етапі з заточки виникло деякі пошкодження там ріжучої крайки на мікрорівні, і цього заточник не помітив. А якщо й помітив, то нічого не зміг зробити з тим арсеналом абразивів, який в його є. Тому що такі складні сталі складніше гострити, <laughs> скажімо так. Тут така більш клиноподібніша форма, вибірка менша, ніж на яхті. Воно ледве помітно, але жорсткіше полотно тут. Це зтв номер вісімнадцять з синьою ручкою. Я думаю, різницю ви помітили між тим, що було, і тим, що є.
То мікропилинки всілякі, темні плямки. На цій корозії ніде не залишилось. Вдалося її. Менше тут враження були, і вдалося так її загострити, що нічого там не пошкодилось. Бачите, пилинки. Не залишилось ніяких пошкоджень на виходящих на ріжучу крайку. Це носик фактично. Ну, а це носик яхти. Завод Трудвача, п'ятдесят п'ятий рік. Дві третини передні майже тут без вражень корозійних вдалося точити, так що не залишилось. А от уже далі за середину, на жаль, деякі залишки є. І вони наскільки глибоко йдуть далі на полотно, безліч цих корозійних плям, що ну нема просто сенсу його далі мордувати. От бачите, одна, ну ця ще, а от тут вже вихід на ріжучу крайку. Одна виходить, дві поряд ще не вийшли. Тут, бачите, маленькі на виході, а воно на черзі які плями. І далі пішло і поїхало. Це всі, якщо то гострити далі, будемо ширину бритви сточувати, а позбавитись повністю прободних оцих язв неможливо. Ну, оце їх декілька штук за розміром як волосина. Це таке, я вважаю, компромісне рішення залишити так оце, як воно є. Ну тут на самому краю геть маленькі, туди й волосина наполовину не влізе. Ну, от декілька штук ви побачили. Це вже майже кінець біля ерля. Так що десь на третині від самого ерля знаходяться декілька цих корозійних виходів. Я міг би спробувати ще прововтузитись з нею декілька годин, але вважаю це недоцільним. Марно тільки витрачати зусилля, час, сточувати по ширині і так уже не широку гарну бритву, щоб позбавитись цих корозійних ушкоджень, а вилізуть нові. Отакі, або ще й більші.
Тому буде як буде. Повторюсь, на голінні воно не скажеться ніяк. Десь там може легенько одну якусь волосинку при зголюванні трошки потягне ота каверночка і все. Але якщо сточити і по ширині, то комфорт гоління і якість погіршиться відчутно тоді. Тому що бритви повинні бути, мати певну ширину геометричну. Якщо вони геть вузькі, то це вже не бритва, а швайка. Закривати бритви обов'язково треба отак взяти, спозиціонувати на отакій віддалі десь посередині чітко. І закривати, щоб бритва сходила лезом посередині клинка. Тому що всі старі бритви після розбирання, а я їх обидві розбирав, вони, як їх не виставляйте, вони все одно, і за тако, таких років, ви бачите, п'ятдесят третій, п'ятдесят п'ятий рік, підрахуйте скільки це, вісімдесят років бритві. Вони вже зазнали деяких деформацій, пластик і, звісно, що треба закривати їх акуратно.